Володимир Ременяк, маю честь очолювати Городоцьку громаду, що на Львівщині. Громада утворена у 2020 році. Кількість мешканців наближена до 40 тисяч. Громада має 39 населених пунктів, адміністративний центр місто Городок і 38 сіл. Громада добре рухалася допереду, не дивлячись на те, що ми перебували в умовах війни, але після широкомасштабної агресії москалів крок наш зупинився. Ми маємо дуже багато амбітних планів, ми хочемо їх зреалізувати. Для того нам потрібно знайти добрих партнерів, як всередині нашої країни, так і назовні. Я запрошую усіх, хто може бути нашим партнером, а це і донори, це інвестори, це ті люди, які вміють проектувати, які вміють будувати, які мають добре бачення перспективи розвитку України, на виставку Rebuild, яка має відбутися 15-16 лютого у Варшаві. До зустрічі!